Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні на фотосесії у нас цікава електричка, це є Hyundai Kona в комплектації Premium. Маємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, Instagram. Дізнайтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування, по найвигіднішій для вас ціні. Відносно даного авто маємо пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів, автівочка без жодного підфарбування. Батарейка у нас максимальна шістдесят чотири кіловати. Дана автівка проходить влітку в районі п'ятсот кілометрів, взимку в районі там чотириста-чотириста п'ятдесят. Е, зауважу, що дев'ятнадцятий рік вони мали рекламацію по батарейках, і в даному автомобілі батарейка мінялася в двадцять другому році. Тобто в неї прохід буде на самій цій батарейці автомобіль пройшов, напевно, тисяч п'ятдесят-сімдесят максимум. Стан автомобіля шикарний, він не має жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром надам на вимогу. По колу пройшовся, нема жодних зауважень ні по царапинах, ні по вм'ятинках. Все гарно, достойно, ще й в дуже крутому кольорі. Це у нас такий бірюзово-голубий колір, він є металік. Не знаю, чи камера передасть. Ну, виглядає він суперово, особливо в сонячну погоду. По комплектації, що ми бачимо? Передні, задні парктроніки у нас присутні. Присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем. Також у нас топова лед оптика. Бачимо камеру з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас темний дах, темні релінги, так би мовити, антихром-пакет. Бачимо заводське тонування присутнє, безключовий доступ, датчики мертвих зон. Камера заднього виду у нас також є. Зараз покажу її. Ось вона. Зовні наче все сказав. Ага, стан легкосплавних дисків, це у нас оригінальні. Йдемо до салону. Що ми маємо в салончику?
Салон у нас шкіряний, перфорований, з вентиляцією сидінь, з підігрівами, з повною електрикою сидінь. Це у нас є топовий салончик. Стан керма, стан взагалі салону є ідеальний. Без жодних зауважень. Стан пройомів ідеальний. Стан дверної карти без жодних зауважень. Кожна кнопочка зараз детально відзніму. Кермо. Точний пробіг у нас сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять кілометрів. Це у нас топова мультимедіа сенсорна. Також от кожна кнопка йдемо, пройдемось. Бачимо також, у нас є підігрів керма. Ось кнопочки означають, що це є і вентиляція в цю сторону, сюди у нас підігрів буде. Так. Ну і йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду у нас все як новеньке. Вже у нас вечоріє, темніє. Але вдень важко було знімати, бо крепко сонце світило, засвічувало камеру. Так, стан пройомів, стан дверної карти. І йдемо до багажника. Багажник у нас ось такий. Маємо ще додатково гумовий ковричок з Нідерландів нам приїхав. Це у нас оригінальна зарядочка. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без зауважень. Глянемо, що у нас по наповненню. Додаткова ніша у нас. Бачимо знак з жилетками. І знизу ще у нас ремкомплект. Аптечка, все запаковано, ні разу не користувалось. І бачимо, ще перехідник у нас є шнур. Тобто авто повністю вкомплектоване. І йдемо по правій стороні, пройдемось. Дверна карта задня права. Стан пройомів. Також сидіння ще раз відзніму. Вид з цього ракурсу. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Ще раз пройоми. Бачимо, у нас електрика є і в пасажира. Стан шкіри, вона просто матова, як нова. Нема такої, якби, слідів із носу зовсім абсолютно. Використання, точніше, вибачайте, деякі за той русизм, ще він не весь вийшов.
Так, стан торпеди. Все як новеньке. Не знаю, скільки раз я це повторив, але автомобіль дійсно має такий класний стан. Ось така автівочка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, дивіться оголошення в авторії, яке, повторюсь, буде в посиланні. Телефонуйте, зв'язуйтесь, надамо всю потрібну вам інформацію. Також будь-яка з наших автівочок ми надаємо на усі відомі вам перевірки. Вибір маємо великий, тому кого щось зацікавить, зв'язуйтесь. Також у нас є така послуга, як доставка по Україні. Повторюсь, кого зацікавить, ждемо ваші дзвінки, ставте лайки та до зустрічі!